Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, колишній президент США Дональд Трамп прибув до суду в штаті Нью-Йорк в межах кримінального провадження щодо фальсифікації ділової документації. Як повідомляє The Hill, перші години судового процесу супроводжувались суперечками навколо невирішених питань, і це затягувало процес відбору осіб, які проживають в штаті Нью-Йорк, до колегії присяжних. Фактично, цей процес розпочався після чотирнадцятої тридцять за місцевим часом. Проте там були присутні особи, які зазначили, що не можуть бути справедливими та неупередженими у справі. Як наслідок, щонайменше дев'ять осіб були виключені з цього відбору, так, після того, як вони зазначили, що не можуть бути в відповідній колегії за різними причинами. Далі The Hill зазначає, що суд вжив серйозних заходів, щоб приховати майбутніх представників цієї колегії присяжних від преси та громадськості. І тут зрозуміло, щоб на них не здійснювався додатковий тиск, в першу чергу від команди Дональда Трампа. Попередньо колишній президент не визнав свою провину у кримінальному впровадженні, заявивши, що це політичні переслідування, полювання на відьом, сфальсифікована справа і її загалом не має бути. Тобто це те, що він говорив і протягом попередніх днів, і коли це стосувалося інших кримінальних його справ. В цей ж день прокуратура заявила, що останні дописи Дональда Трампа в Truth Social порушували наказ судді Мерчана щодо заборони нападків на свідків, прокурорів, співробітників суду та сім'ю суддів з боку Трампа. Власне, було зазначено, що Трамп опублікував дописи, які стосувались колишнього адвоката Коена, акторки фільмів для дорослих Стормі Деніелс та колишнього прокурора Мангеттена Марка Померанца. Власне, помічник окружного прокурора Кріс Конрай, він зазначив, що Трампа необхідно оштрафувати на тисячу доларів, наскільки я зрозумів, по кожній публікації. Власне, двадцять третього квітня має відбутись слухання щодо цих порушень. Далі зазначається, що суддя Мерчан задовільнив прохання прокуратури надати додаткові докази щодо передбачуваної домовленості Трампа з National Enquirer, яка призвела до цих таємних грошових виплат, які були є в основі відповідної справи. Також суддя відмовився взяти самовідвід на вимогу адвокатів Трампа. Власне, сьогодні, шістнадцятого квітня, буде продовжуватись відбір присяжних в цю, власне, колегію. І, власне, це вже відбувається станом на зараз. Тут ми констатуємо одну просту річ, що фактично вчора відбувся такий історичний момент, коли колишній президент США постає перед судом за кримінальним звинуваченням. Знову ж таки, зазначу, що його звинувачують у тому, що за місяць до президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року його колишній адвокат Майкл Коен заплатив сто тридцять тисяч доларів зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, щоб вона не озвучувала публічно свою історію про позашлюбні стосунки з Дональдом Трампом. Далі прокуратура звинувачує колишнього президента в тому, що він незаконно відшкодував Коену виплату для цієї порнозірки і вказав її у звітності організації Трампа як витрати на юридичні послуги. Раніше ми також говорили, що конкретно пред'являють Дональду Трампу. Тому ми будемо продовжувати слідкувати за цим судовим процесом. Сьогодні буде другий день. І, власне, якщо там будуть якісь такі важливі відомості, ми обов'язково вас про це повідомимо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!